Так, всім привіт, я Олександр.
Я Катя.
Ми сьогодні на незвичній локації. Це місто Київ, вулиця Заболотного. Я думаю, що багато з вас бачили цю локацію, коли просто подорожують через Київ або ви живете в Києві. Тим більше, я думаю, що ви бачили цю локацію. Колись це була така свалка, занедбана ділянка. Тут було дуже багато сміття. Взагалі, хто з Києва, то він повинен пам'ятати саме цю ділянку. А сьогодні тут, бачите, яка краса. Це незвичний будинок, це незвична історія про шоурум. Дещо далі ви більше дізнаєтесь саме про цю локацію.
Тому що це не зовсім шоурум, в принципі.
Да. Але дещо далі ми хочемо взагалі таку тримати інтригу. Сьогодні ми хочемо розказати про будинок, який дуже нас надихає, дуже нас надихнув. Це маленький будиночок, взагалі, з якого починалася історія компанії NordiHouse, коли ми починали будувати свої перші будинки. Це саме такі барни на 40 метрів квадратних, але це вже інша генерація, це NordiHouse, можна так сказати, 2.0.
2.0, да.
Да, і сьогодні Катя більше розповість саме про цей будиночок.
Ну, цей модульно-каркасний будинок на 40 метрів квадратних дуже класний. Всередині він вже оздоблений зовсім не деревом. Там в нас гіпсокартон, поклеєні шпалери, в ньому є натяжні стелі. Тобто це вже такий модульно-каркасний будинок, який має трішки інший вид, ніж ми всі звикли бачити саме ось такі модульно-каркасні будинки в дереві.
Звикли, да, звикли. Угу. Окей. До речі, подивіться, тобто завжди можна використовувати матеріали, ну, якби звичні для барнхауса, тобто дерево, метал. Можна використовувати інші матеріали, наприклад, термоясінь, термопланкен, тобто інше. Но ми завжди повинні розуміти, що наш бюджет будинку повинен бути не захмарним. Тобто це повинна дозволити собі родина, українці, які хочуть мати ось такий емоційний будинок. Взагалі, наші будинки – це про емоції.
Да, це про емоції. Це про емоції, які людина проживає кожного дня, коли повертається в такий модульно-каркасний будинок. Або це будинки, які стоять на базах відпочинку, куди вся родина приїжджає для того, щоб відпочити в таких будинках. І ці емоції з ними залишаються на все їхнє життя. Тому такі будинки дуже класно виглядають в базах відпочинку. І взагалі дуже класно виглядають наші модульно-каркасні будинки. Це саме емоціональні будинки.
Отож, наприклад, зовні від чого ми відмовились? Ми відмовились від терасної дошки дерев'яної. Тобто, як би ми її не обробляли, це завжди буде історія не на багато років. Це завжди буде історія, коли потрібно її відновлювати, її крутить. Ми зараз використовуємо сьогодні це полімер. До речі, є дуже багато полімерних таких покриттів, які так само небагато служать. Ми знаємо, що ми кладемо, що буде служити, і не потрібно буде нічого переробляти.
І взагалі, до речі, дуже часто ви бачите в наших модульно-каркасних будинках саме таку терасну дошку штучну в такому кольорі, але вона є різних кольорів, і ви також можете обрати її під себе і під ваші побажання саме до вашого будинку.
Окей, заходимо.
Тут в нас, до речі, в цьому будинку Олександр зараз більш детально розкаже, але в цьому будинку вже інше зовсім використання дверей.
Да.
Подивіться на них.
Тобто ми в цьому будинку NordiHouse 2.0 ми вже використовуємо алюмінієвий профіль. А взагалі в наших будинках і металопластиковий профіль, він якісний, він служить, він буде довго-довго служити вам, не буде з ним проблем. Але саме алюміній дає відчуття взагалі надійності. Взагалі, ну, він буде служити вам дуже-дуже довго, ви не будете його регулювати, тому що все-таки, якщо ми використовуємо металопластик, коли сонце світить, його по інструкції не можна просто так відкрити і ось так залишити, тому що він буде нагріватися і буде деформуватися. З алюмінієм такого не буде. Тому, коли ви дивитесь наші шоуруми, зверніть увагу на саме будинків 2.0, це завжди буде алюмінієвий профіль. Заходимо всередину. Ось такий просто бомбезний інстаграмний будинок.
Да, до речі, дуже інстаграмний будинок, в ньому прям хочеться знімати і знімати, тому що навіть зараз немає ще основного світла тут, але в ньому дуже світло, якби на дворі вже ніч, можна сказати, і все одно дуже тут світло і класно.
Да. Давайте я зараз вам покажу взагалі задумку цього будинку. Я закрию двері. Тобто це не великий будинок, це будинок для двох людей. Але коли ти заходиш, от покрить камерою, ти заходиш, ти одразу заходиш на зеркало. Заходиш на зеркало. Тобто це не випадковість, це продуманий шаг для того, щоб взагалі не було відчуття маленької кімнати. Тобто тут маленька квадратура, це будинок, який не коштує всіх коштів світу. Але ти не відчуваєш себе якби, ну, зажатий в приміщенні. Тобто за того, що у нас є скло, у нас є скло, у нас є скло, ти відчуваєш себе, ну, дуже, дуже, досить просторо. Тобто тут якби затишно жити, затишно працювати.
І тому ми використовуємо саме такі величезні вікна. Цей будинок все одно буде теплий, він не буде нагріватися, але ти просто відчуваєш, якщо ти ставиш його, ну, не на вулиці Заболотного, а ставиш його в лісі, тобто це просто дуже такий кайфовий
Але, до речі, тут також є свій якийсь вайб, коли ці всі машинки їздять.
місто. Да.
І, до речі, їх майже не чутно.
Не чути, так. Да.
Тому що, в принципі, тут доволі така дуже класна шумоізоляція.
Ти ставиш свій MacBook і починаєш працювати в місті Києві. Ти хочеш щось зробити краще для свого міста, для своєї країни. Ось так. І такий будиночок. Кухня.
Да, кухня, як завжди, да, ми встановлюємо.
Наша класична кухня.
У нас в всіх шоурумах такі кухні.
Да, до речі, в перших ми використовували, коли ми так керували. Сьогодні ми вже розуміємо, що не завжди воно працює, тому старе забути краще іноді працює. До речі, в цьому будинку вже є вода.
А також в цьому будинку є окрема спальна кімната. До речі, в ній використовується саме дерево.
Угу.
В іншу сторону.
Бачите. До речі, можна все змінювати в будинку, можна міняти, куди відкриваються двері, можна планування міняти, завжди це можна змінити.
У нас також є тут мансардне віконечко. Воно дуже класно виглядає.
Компанія Velux, ми ставимо, мені здається, що це найкращий виробник. З ним ніколи немає проблем з такими вікнами. Бачите, тут натяжна стеля. Натяжна стеля, мансардне вікно, така акцентна стіна. Тобто вона додає такого особливого вайбу.
Ну, в принципі, тут дуже так багато простору для спальної кімнати.
Да. От дивіться, коли ми заходимо знову, от станьте, коли я заходжу, то ви знову заходите на вікно. Тобто в день, коли тут світло, коли тут ліс. Тобто це додаткове відчуття простору. Тобто невелика спальня, але взагалі вона додає тобі простору. Ти отак відкрив її і чуєш, як звірі там бігають.
Ну, в нашому випадку машини їздять.
Да. Ще одна двері. Так само, коли ти знаходишся в спальні, тут спальна кімната, ти дивишся знову таки на природу, на вікно. Тобто це взагалі вже з роками ми просто зрозуміли, як правильно, комфортно будувати, тому що в таких будинках дуже багато, вже дуже багато років люди живуть. Ми просто це прожили все це, ми це зрозуміли, як краще це зробити. Окей.
Також ще можемо відвідати так ванну.
Сантехнічна кімната.
До речі, подивіться, ми саме встановлюємо душові трапи, тому що, ну, якщо чесно, то душові кабіни вже так виглядають так собі, і вони займають набагато більше місця, а тут дуже класно все виглядає. Також тут у нас проведена вода, вже повністю все функціонує.
До речі, подивіться, тобто в таких маленьких будинках ми повинні використовувати всю площину, тому ось там у нас буде бойлер для підігріву нашого будинку.
До речі, там у нас комбінація з плитки та кварц-вінілу. Це такий матеріал, який, ну, взагалі йому нічого не страшно, і він дуже класно виглядає. Тому ви також можете обрати під себе будь-яке планування і будь-які такі рішення по комбінації там плитки або це деревина. Тобто це все робиться повністю під вас. До речі, планування також ми повністю робимо під наших замовників. І ви можете обрати будь-який будинок будь-якого розміру. І з часом модульно-каркасні будинки ж добудовуються.
Звичайно, це їхня перевага. Взагалі, цей огляд не просто про будинок, а про наш захват, про мій особливо. Я в захваті від того, що я бачу. Мені подобається такий будинок, я би в ньому жив би.
Да, дуже.
Я не знаю, як ви, але це ваш вибір.
Тому ми з радістю чекаємо на вас. Ви можете обрати свій найкращий модульно-каркасний будинок, який підійде саме вам для ваших потреб, а компанія NordiHouse завжди з вами.
До зустрічі.